Так, громадо, відео номер два. Ще один день. Що ми зробили? Робили, робили, ну, майже нічого не зробили. Ну як? Установили бурову. Ну, така бурова виходить. Доробили редуктор. Доробили редуктор повністю. Ці шестерні замінили, все чітко тут тепер крутиться. Блін, виключив, виключив світ. Ну, потім покажу. Включив кнопки. Закручувати, откручувати. Не по... Неправильно, ну зато в очі кидається. Якби відкручувати і закручувати треба правильно. Закручувати і відкручувати. Ну, букви в очі кидалися. Откручувати, значить трошки, ну, нічого. Ця кнопка откручувати, закручувати. Тобто я маю на увазі різьбу. Як закручуєшся, значить буриш, откручуєшся, то есть откручуєш. І тепер ми бачите як. Ось у нас виходить. Ну це потім я покажу, як воно. Сюди вставляється ключ. Отакий ключ. Це вставляється. І впирається, впирається в трубу. Одному важко знімати. Ось, бачите, отак раз. Вилка попадає. Включаєш кнопку «Откручувати». Бо тоді було постійно, постійно бувало забувався. І як закрутиш не в ту сторону, аж, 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 аж ото редуктор може й поламали. Бо ти закручуєш і в нагрузку редуктор йде. Так. Отака бурова, тут виходить собі відкрив. І бури отам воно, бачите, бур вже виставлений. І там плюс-мінус свій центр ще знайде. За допомогою оцих пластин чітко. Чітко він центрує вообще, штанга йде, не тіліпає, бо без оцих штук так тіліпало, блін, ну, дьоргало, ну, не дуже було зручно. І стіл такий, що туди нічого не впаде. У нас тут тепер все закрито, туди в скважину при бурінні ніякий ключ не впаде, нічого не впаде. І штанги, факт тому, що штанги ми ось беремо. Отакий ключ, ще один, ще дебеліший. Ложиться сюди ключ. А що це? Ого! Де? Десь. Бачите, я не пробував. Десь його видно при транспортировці. Ну нічого. Роз, роз, розіб'єм. Десь хтось по ньому гепнув чимось. Ну, должен заходити сюди чітко. Плотно і чітко.
То потім розработаємо, чи тут десь щось чимось постукали. Так, ну, отак, отакий принцип. І тако стає тут, що він ні туди, ні сюди. Получається клац. Ось, ось сюди виходить, де тоньша труба, товщою трубою тоншою стає ось сюди. І він не може вискочити потім ніяк. Ну, тобто фікс, така типа фіксація. Фіксація цього. А так, установили ж на тросах тепер, бачите, то там троси. Дивіться. Просто жесть. Укріпи, укріпили конкретно. Троси такі забиті. Пакола в землю і розтяжечками. Тепер хоч бери тут. Як у цирку ходи по цьому трусу, тросу. Так. Сюди ж чіпляється, ви поняли, ця труба. Отако стоїть там помпа. Сюди цепляється труба. На бистрос'єм ще завтра вже причепимо. Хомути там я чітки купив з нержавейки, щоб зажати. Ну, тепер все понятно. Кнопка, бо рука сама тянеться, непонятно чогось. Тепер глянув відкручувати, клац, закручувати, клац. Оце такий був нюанс. Значить, за цілий день буриш, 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 і вічно буває, як втикнеш. Один раз був, як втикнув, як дало мені по башки, блін, ключом. Тобто взяв ключом, хотів відкрутити. Чи хтось тут стояв із ключом, а я включив не ту кнопку, мені тим, коротше, ключом, оцим вирлом, вирлом по, по башки трахнуло. І таке буває. Так. А, лебедка все працює, завтра сюди треба ще розетку сообразити чітко. Тут виходить, що отут десь по тросу підв'яжемо і, і розетка буде, щоб не в воді, ні в чому. Ну, саму. Тільки забачте, одинарно, треба з тройником, типа. Надо з тройником. А, ну, зараз включимо ж. Бачите? Вверх, вниз. Все. Все. Лебедка есть. На, на півтони лебедка. Так. І так цілий день пройшов. Продовбалися, звісно, з редуктором повністю. Ж перемили, перебрали, подшипники всі нові, шестерні ці приводні, ті нормально на, сол, на сонячному. Ну ті, що самі більше під нагрузкою, ті й виробилися. Хто розбирав такий планетарний редуктор, ці центральні зірочки, чи як шестерні, що на моторі, що на. Тут він на, дві, на два переходи. Є редуктора на один переход, на два і на три. Ну, такого плана. І тепер закручувати. І треба було тут написати відкручувати. Ну, блін, подивився, що буква буде кидатися.
Откручувати. Ну, трохи не по-нашому, ну, більш понятно. Так, все, що там ще піду згадаю, що ми тут зробили. Що ми тут зробили, а що ми тут? Та вже все. Все це зараз позакривати, поприбирати трохи. Помпу ж вже завтра будемо запускати. Так що день закінчений, таке коротке вам відео. Що по буровій? По буровій. Надо, надо міняти різьби. Це однозначно. Попробуємо, звісно, десь метрів скільки пробурити, а потім будемо ждати, коли, коли виточуть нам різьби. Так, всім пока, поїхали далі.